Всім доброго раночку, мої любі друзі, любі українці. Я проснулася. Сьогодні вихідний день. Православні християни святкують народження Ісуса Христа. Ось. Це добре. Тут в мене така олійка. Ось, то я чомусь не люблю вмиватися водою з крана. Ну, сушить шкіру, а я отак от притираюся. Це олійка, вона йде для малюків, але ми що, хіба не малюки? Я читала, що вона, тут написано, що це веганська. Ну, я так зрозуміла, що це, напевно, натуральне. Треба буде ще перекладачем прочитати ось з цієї сторони. Будь прапором перекладається. Ну, дійсно, таких жовто-блакитних українських тонах. Ось, тому я, щоб ви не думали, що це я роблю, чи змиваю косметику, чи що. Ні, це я просто спонжиком протираю шкіру. Ось. Ну, у мене шкіра, як, як я казала, дійсно більш суха. А ще отут от і зранку просинаюся, то брови в різні сторони, то я їх так вкладаю. Ось. Ну і, ну і дивлюся, гарно так зволожує і е, пом'якшує шкіру рук. Все, це відкладаємо в сторону. І ставлю каву трішечки, щоб вона приостила. Я вже вдягнула своє улюблене платічко, воно мені згодилося, тому що на дворі мороз. Альпака дуже приємне до тіла, дуже гріє класно. Ну, так як сьогодні трошечки такий день більш святковий, що ж я буду в рубашці ходити байковій. Байкова рубашка більш на будні, а це платічко якраз мені згодилося сьогодні. Справжній зимовий день. Є трішечки сніжку, трішечки бачу сонечко, мабуть, буде. Ось виглядає вже з-під будинків, виходить, видно. І буде Ну, є сніжок трішечки, тому що мороз, сніг випав небагато. Ну, багато нам теж снігу не треба сильно. І гарна погодка. Погода супер. Ось, тому я включилася трішечки з вами привітатися. Ось, бо зараз планую їхати на дачу. Вчора не була, тому душа не на місці і треба їхати. Не знаю, чи тато поїде сьогодні. Бо птахи треба накормити, котів треба накормити. Ось так відчувається таке приємно, така змастила шкіру замість тих кремів. Ось, тому я сьогодні хочу, зараз поп'ю кави і поїду на дачу. Хотіла трішечки з вами поговорити про Ісуса Христа, так як православні християни святкують, відзначають, верніше, важливу дату, важливу подію, біблійну подію. Я думаю, що в нас більшість людей, які вірять в народження, ну, взагалі вірять в існування Бога, Творця, або хто як називає, хто каже Всевишній, хто каже Бог, хто каже надвища сила. Ну, в основному надвища сила — це кажуть люди дуже великі вчені, дуже великі розумні, одаровані люди, які, заглядаючи через мікроскоп в природу, в живе і неживе, задумуються, що дійсно. А ще тим більше, коли вони заглянуть в Всесвіт, то це взагалі. Вони задумуються і просто, ну, своїми от мозгами <laughs> людина, ну, наскільки в нас відсотків той мозок працює, людина не осознає, що дійсно воно само по собі це все не сталося. Трішки вам попроповідую сьогодні. І існує все ж таки вища сила. Навіть є такі люди, що не вірять в існування Бога, але їх мало. Ми не будемо про них говорити. Будемо говорити про те, що пише Біблія.
Мені дуже ця книга подобається. Вона дійсно мудра книга. Це, можна сказати, інструкція. Так як от ми купляємо холодильник і де дається інструкція, чи там якусь іншу, іншу річ, таку серйозну, де потрібна інструкція, щоб людина могла прочитати, як нею користуватися, так само і Біблія. Це для нас, людей, інструкція. Так як холодильник твориво людське, так само і ми Боже твориво. І нам потрібна теж інструкція для життя, як жити. І чомусь, ну так, народження Ісуса, народження Сина Божого, але я вам більше скажу, що Ісус прийшов на землю, Він був на небесах як ангел, жив біля батька, біля свого Отця, і Він прийшов на землю в, у подобі людській. Марія його народила через Духа Святого. Навіть сам чоловік її, Йосип, був в шоці. Ось він прийшов ангел, йому все пояснив, і Ісус не просто так народився. Не просто. Він народився тут на землі для того, щоб віддати своє життя за нас, грішних, неслухняних Його дітей. Ну, але чомусь нам треба більше згадувати про Отця Його. І молитися треба до Отця, не до Ісуса, не до святих, ні до кого, якщо це справжня молитва. Тільки ці молитви справжні, які йдуть до Отця через Його Сина Ісуса Христа, Бог вислуховує, щоб ви це знали. Решта молитов Бог не чує, якщо ви молитесь до ікон, до святих. Ну, можна молитися до чого хочете, до дерева, до квітки, до троянди. Бог не слухає цих молитов, Він слухає тільки молитву, яка йде до Нього, до Отця. А ще, якщо ви покличете Його ім'я, то це буде взагалі супер. І воно в Біблії є.
Так що буду пити каву. Ось так от. Так що, дорогенькі мої, хороші мої, святкуйте, відпочивайте. Добро переможе зло. Менше займайтеся чревоугодієм, більше духовної їжі, ніж фізичної. Не акцентуйте увагу, чим побільше, щоб у вас було на столі, нехай буде у вас скромна вечеря, чи не впивайтеся, не вживайте, не, не надживайте алкоголю, трішечки вина або інших напоїв. А я візьму такі тарталеточки, вони гарно так за ніч розм'якли, трішки, не сильно, але стали такими більш ніжними. Поп'ю кави і буду йти на маршрутку, їхати на дачу. Так що ми з вами зустрінемося на дачі. Йду вже по дорозі, по вулиці. Мороз, але сонечко світить, то вже тепліше. Хоч воно не дуже гріє, але затишно, немає вітру. Давно у нас не було таких морозів. Зараз в Луцьку мінус чотирнадцять було, показувало, а на дачі то, мабуть, більше. Але настрій хороший. Іду, зараз підійду ближче до будинку е, сусіднього, де зустрічають мене голубоглазка, Мілка, і включусь. Біжить вже здалека. Як вона знає, що я йду? Я в шоці просто. Я кожен раз в шоці. Моя ти голубоочка біжить, зустрічає. Раді цього навіть треба їхати на дачу. Кіць, покажи свої очки. Красуня. Красунечка. Очі як небо. Кс-кс. Ну, шубка в тебе хороша. Ідемо. А де твоя доня?
Іде. Красавиця наша. Як таку кіцю можна покинути? Іде. Красунечка. Іде. Кс-кс-кс-кс. Зараз будуть бігти слідуючі. Як тихо, гарно хочеться в ліс. Можливо, я, якщо все добре буде, трішечки прогуляємося по лісі зимовому. Подихаємо свіжим повітрям. О, чути Мурчика, <laughs> дзеленькотить вже. <laughs> Мурчик, Мурчик звідти, я його виглядаю тут, а він з тої вулиці біжить. <laughs> Кс-кс. Ну, видно, що батька немає. <laughs> Раз вони всі мене зустрічають. Ось ще кіця. Це Мурчикова доня, мабуть. <laughs> А, ні, то та кіця дика, що ми її стерилізували. Що привела нам котеня, <laughs> Мілка по заборі ходить. Мілка, <laughs> що ти? Забор жовтий, і ти жовта. <laughs> Мої кіцюні. Ну йдемте. Ой, як качаються. Ой, як гарно качаються. Йдемте. Бо там ще є. Треба бігти до них. О, <laughs> ой, я не можу з них. Що? Що? О, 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 малі біжать. Замок не змерз. Так званий замок. Ми не закриваємо сильно. О. Ну, заходь, заходь. Заходьте, малявки, заходьте, малишня. Заходьте, бо руки мерзнуть. Зараз. <laughs> Чухає когті. Ідемте ще подивлюся свої павичів, мені цікаво, <laughs> як вони тут в теплиці. Чи не померзли сильно. Ой, чудаки ви. Швабри покидали. Зараз.
О, курки, кури бігають, капець. Як ми так їх? А ви що тут? <laughs> Що ви тут? Малесенька моя, сама меншенька. Не померзли? Ой, хороші мої. Хороші. Це не боїться гладитися. Що ви? А ти? Що? Мої пави, мої красунечки, я вас зараз зігрію трішечки. Мої красунчики. Боже, як я вас люблю. Що ви? Мороз, <laughs> мороз. Але вам тут затишно. Соломка постелена. Ага, водичка змерзла. І що, підете на сонечко? А ти що, змерзла? А ти що? Манісінький. Манісінький. Що з тобою? Іди сюди на руки. Впав на ноги. Мій рай. Поклала його в тепло, напоїла його мінералом, мікроелемент, мінералами, верніше, це є. Ось в баночці стоїть. Хороша річ для підкріплення. І ось, ось зі шприца поїла. І їсть яйце варене, може відійде. Малесенький. Чомусь впав на ноги, не знаю чому. Ослаблений. Ця павлінка моя, слава Богу, нічого. Ну, холодно, мороз, да, але троє нічого, а оцей впав чомусь на ноги. Я думаю, що це не від морозу, а від ослаблення. Ще прихворів, мабуть.
Ну що, створила я святковий настрій. Ось тут в мене красота така. Зараз увімкну. У нас мінус шістнадцять морозу. Ось такі кольорові, ті, що я вчора показувала. І ось такі сніжиночки. Гарно. На дачі кольор, е, такий настрій. Ось. І Мурчик. <laughs> Мурчик, в тебе настрій? Кицюня. Холодно сьогодні в хаті. Камін розпалюю вже другий раз. І батарея гори, світ, гріє. Тут у мене птах на реабілітації знову. Очередний сидить. Щось сталося з ним, не знаю що. Впав на ноги і все. Дивиться на мене. Відсвітлює лампа. Він такий цікавий. Якщо я зараз вимкну. Ага, не видно його. Отак. О. Може, відійде. Ну, їсть. Поїв непогано. Яйце поїв і пшеничку. Напоїла зі шприца. Буду їхати додому, ще напою. Вітамінами візьму його. Зі шприца, бо бачу, що не п'є сам. Що такий підліток і вирішив пасти на лапи. Відсипається. Добре. Нехай відсипається, відігрівається. Ті решта троє погуляли. Нормально все. Так, ну що, треба ще раз запалювати камін. Пробувати.
Трішки ще погріюся. Піду ще забіжу до сусідів, потім занесу їм одежку для малої, там деяка від внуків залишилась вже. Внуки повиростали, мої дівчинка там живе тут поряд. Занесу їй, нехай носить. Ще треба наламати гілочок соснових. Доня середня моя Олечка просила. Привези, мама, мені сос- сосенки живої, бо я, каже, хочу запаху цього. Ну, бо ті штучні не такі. Ну, гарно так дивиться моя сосенка, але розмазані такі ліхтарики на камеру. Мурчик. Кс-кс-кс. Очі. Кс-кс-кс. Покажи очі, фари. Так, ще завтра, сьогодні буде вночі мороз. Завтра вже має, каже, що не буде такого вже морозу. Ось, яскравість збільшила. Да. Вже розгорілося. Так, зараз я буду давати йому вітаміни зі шприца. Так, повішу кропивку сушену зараз Раю. І доня моя попросила гілочок, хоче. Привезу їй.
Ой, шкода, шишечка відвалилася. Треба зв'язати їх. Так, піду я йому занесу, повішу. Може, може встане на ноги, буде їсти кропивку. Бачу тільки, що гарно так попив. Багато пив, сам уже пив. Я його перед тим попоїла, але я рада, що він п'є. Попив поживної водички з мінералами і спить. Набирається, видно, во сні сил. Тут ще поставила свої квіточки якраз. Тут буде від лампи і світло, і гріти. Щось, щось таке мохом покрилися. Я тут кавою підливала. Зеленіє. Буде жити. Клематис Ян Павел Другий. Бачу, зеленіє там. Корінева система в нього дуже гарна. Це я з череночка так <laughs> вирощую. Так само лаванду. Так, завтра я приїду, надіюся, що дивиться на мене. Дивиться. Мій птах, як я тебе люблю, мій хороший. Що то ти? Захворів. Миска стоїть з яйцем вареним із пшеницею. Кропивку підвісила. Лампа гріє. А ці теж, теж гріються. Мої коти. Коти мої хороші. Кицюні. Поїли, гріються. <laughs> Зараз підете на вулицю, бо я вже буду їхати, я вас тут не залишу в кімнаті. Ви тут мені нагадите. <laughs> Миє Мурчика. Які вони кумедні.
Піду зараз до Олі, як приїду в Луцьк. Занесу їй гілочки. Може ще взяти вина цього налити, спробувати. У мене є пляшечка. Ось такий бутильочок у мене є класний. Налью сюди вино. Тут і було вино. Так, налила я вина, воно ще молоде, але пити вже можна.